Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Школа свинарства. Ну, як вам вечір сьогодні, а? Кляті москалі б'ють по інфраструктурі, по електроенергії. Друзі, набиваю дерть. Набиваю, як завжди, у вакуумних наушниках, там, дивлячись YouTube, Telegram, звичайно, останні новини з фронту. І дерть набиваю, все добре. Набиваю я при двадцяти амперах. Тут позначка двадцять. Коли дивлюся, а воно почало рости двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, шістдесят, сімдесят. А, а двигун, а двигун при цьому робить. Робить, але ну, звук якийсь такий, знаєте, вже і інший. Я ж <laughs> наушники з вух повитягав. Звичайно, швидко виключив. Думаю, що сталося. Можливо, або із підшипником у самому Д К У. Але потім все-таки додумався піти е, тестером подивитися напругу е, у фазах. Коли там у нас лише сто шістдесят показувало. Отак от, друзі. Ну і потім ще пару хвилин пройшло, і світло в нас і виключилось було. Отже, кляті москалі ніяк від нас не відчепляться. Без мала мотор навіть не спалили. Мені. Добре, що побачив був на амперметрі. Так. Отже, друзі, тримаємось. Всього всім доброго. Слава Україні! Ми переможемо.